Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Зомбі Лілі. Сьогодні ми знімаємо четверту частину. Шукаємо містичні сили в селі. От ми знаходимося на річці. Зараз будемо шукати якраз з вечора. Покажи, яка година.
дев'ятнадцять тринадцять.
Ви не, не ви. Ну, коротше, вам ви, вроді би не видно. От дивіться.
Сьома година, коротше.
Да. Вже вечеріє, сонечко сідає, і ми шукаємо містичні сили. Ми приближаємося до річки.
Річки.
Там пташки літають, вообще атмосфера вау.
Тож,
Да, якщо ми ще встигнемо, якщо ми ще будемо тут гуляти, шукати містичні сили, і буде, ну і ми догуляємося до закату, то ми обов'язково вам знімемо вже, бо дивіться, вже майже, майже, майже закат. Не знаю, чи вам було видно, бо трохи сонце світить, не знаю, як це на камері е, передається. Ну, попробую вам якось зняти. Ми йдемо, напевно, в ту сторону. Ми думали, куди нам йти спершу. Ну, вирішили, що будемо туди йти. Бо в тіньошку холодно. Здається, що дуже теплий день, але насправді досить холодно. Навіть ще зранку і навіть в обід було холодно.
бо, бо в нас вчора падав дуже сильний дощ і дуже зараз свіжо просто на вулиці після того дощу.
Ну, там. От ми вже йдемо, Катя там ззаді. У нас річка просто якась естетика, тут просто де тільки не об'явишся, взагалі так красиво, капець.
Село це мить, найкраще миття життя.
Угу.
В кого нема, в кого нема села, не зрозуміють, про що, напевно.
Так. От річка от. Головне, щоб зараз телефон не кинути сюди.
А я тільки що це якраз хотіла сказати, тільки не кинь мій телефон.
У мене, як завжди, телефон, блін, з одним відсотком. Да, я не знаю, чи ви бачите.
Якось прохолодно.
Да. Колись там ворона за гілку зачепилась, вдарилась головою.
Так, давай. Дивись, там щось є. Тікай.